Міський голова Черкас Сергій Одарич проситиме президента ветувати закон про мови. Він його проаналізував разом із юристами і утвердився в думці, що це, цитую, маразматичний документ, бо нічого не вирішує, а навпаки, створює додаткові проблеми, зокрема для управлінців. П'ятничне ж побоїще на Соборній площі міський голова Черкас засуджує. Про це він заявив у програмі «Відкритий діалог» на нашому телеканалі. Мовляв, черкащани мали повне право висловити своє ставлення до мовного закону.
Мені дуже прикро, що влада, виконавча влада, міліція настільки боїться своїх громадян, що на кілька там осіб, там навіть кількох десятків осіб не було, от, цілі загони Беркута налітають. Я вважаю, що це дуже груба помилка діючої влади, Партії регіонів.
Нагадаю, минулої п'ятниці в Черкасах силою знесли наметове містечко захисників української мови. У сутичках були постраждалі, а трьох протестувальників затримали правоохоронці.